Зараз прийшла до магазину. Такий красивий на дворик в цьому магазинові, бачите? Навіть така бесідочка є. Тут. І всюди гори. І сьогодні в горах туман, дивіться, яка краса. Ой. Уляна шаленіє від гір. <laughs> Що ж я буду робити, коли я звідси поїду? Не знаю. Це треба ж буде знову якісь гори собі шукати. <laughs> Бо в Дніпрі гір немає. Гляньте, димочок над хатинкою. І знову гори, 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 гори. Я не знаю, що я так люблю гори. Я, звичайно, і море люблю, і воду люблю. От в Криму обожнювала я Крим наш. Останній раз була я там у 2013 році і мріяла, чесно кажучи, туди приїхати жити. Я без Алупки і сумувала, і сумую постійно. Ось, дивіться, які смереки, смереки. Ось. Але якщо обирати от чисто тільки гори з лісами або тільки от воду, та, то я обираю гори з лісами. Гори з лісами — це щось прям моє-моє. Я якась людина лісна. <laughs> Ой, гляньте, гляньте, яка краса. Я піду і постійно кажу: "Боже, дякую, що я це бачу, дякую, що я це бачу". Зараз ще вам одну гору покажу. Так. Гори, гори. Гляньте, гляньте, яка гора починається. Боже, яка красива гора. Зараз ще там познімаю вам трошечки гір. Гляньте, яка краса попереду мене. Гляньте, гляньте. Алейка з... Що тут, якісь ялинки? Ой, та правда, там недалеко кладовище. Ну, кладовище ми не будемо знімати. Так. І гори. Вже кладовище, я спокійно ставлюся до кладовищ, це просто всі ми там, як кажуть, будемо. Останнє місце спокою людей. Я знаю, що там Хто як сприймає, хтось магічно, хтось містично сприймає. Я сприймаю це як останнє місце спокою людей. Отак от. І до них треба ставитися, до цих місць, з повагою. Ой, які гори. І димочок, димочок, дивіться над цими горами. Кайф.